Вітаю, друзі! Давно не виходила в ефір. Трошки хворіла, а це вирішила вийти, так як трохи додавалось підписчиків. Тихенько. Дуже надію, що вийде його провести ефір, так як собаки гавкають, на жаль, люди не хочуть дивитися. Саме перше, дуже прошу зробити всім репост мого прямого ефіру, щоб більше людей знали, що ми є, що нас дуже багато, що нам дуже важко. Ми знаходимося з тваринками в Кіровоградська область, Голованівськ. Саме перше, також дуже хочу подякувати людям, які з розумінням відносяться, допомагають нам, тваринам і розуміють, як мені важко. Дуже вам велике дякую. Вибачте, що не всім дякую окремо, тому що дуже багато переглядів, дуже багато смс-ків, дуже багато дзвінків. Повірте, я просто не встигаю всім відповідати. Я сходжу з ума від роботи, від тварин, які додаються, які, на жаль, нікому не потрібні, і вони всі потребують допомоги. Раніше я всім старалась відписати, зараз від цього в мене просто витрачається часу по 4-5 годин, якого в мене немає. У мене дуже велика проблема з робітниками, тому більшу частину роботи потрібно робити самі. І для мене це дуже-дуже важко, тому що я і за кочегара, і за грузчика, і за лікаря, ну і в мене стільки професій, що я просто не можу передати. Стан мій дуже-дуже важкий, так як тварини постійно хочуть їсти, постійно потребують лікування. Це не зібрані тварини, Бог зна звідки, це тварини, які ми рятували, які, на жаль, ніхто не захотів брати, які не прилаштовуються. Тому вони їдуть до мене, тому що неможливо на тварину витрачати 20, 30, 50 тисяч гривень, які ви допомогли, і просто випускати її знову на смерть. Ранок починається, щоб ви розуміли, це ось так. Далі йдуть, і стараюся це все робити з помічниками, ну не в неділю, в неділю приходиться практично робити все самі, тому що люди хочуть відпочивати, ну і тому дуже-дуже важко. Саме перше хочу донести, хто додивився ще хоч до цього часу, щоб робили репости, що притулок – це не місце, куди постійно потрібно здати тварин. Притулок – це місце, де потрібно взяти тварину. Почистити, будь ласка, свою карму. Зробіть щось добре в цьому світі. Постійно до мене телефонують, і це кожен день, це ми десь знайшли, десь викинули і так далі. Я їм говорю, розкажіть, будь ласка, чим ви відрізняєтесь від мене? Чим? У вас є дві руки, у вас є інтернет. Просіть, допомагайте, у вас є родичі, прилаштовуйте. Це ваша карма, яку ви знайшли, повинні нести. На жаль, люди не розуміють, а зразу хочуть моїми руками рятувати. Дякую, що ви взяли нас дівчинку і хлопчика. Ну, на жаль, це дуже мало в нас прилаштувань. Хочеться, щоб більше взяли, звісно. Але, на жаль, такі умови, в які хочуть люди брати котів і собак, ну, тому вони майже не прилаштовуються. Тому що коли ти влажуєш все своє серце, свою душу, своє здоров'я.
Тому ти не можеш віддавати на це, бо ти, наприклад, та собака сліпа з ліса, да, це бодічка маленький. Собаки, в принципі, дуже-дуже всі гарні. І дуже хочеться, щоб більше людей побачили і, можливо, хтось узяв. Хоча все не вірю, що хтось може взяти, тому що деякі тварини заходять на сотні тисяч переглядів і, на жаль, тільки все залишається, що мені написали, можливо, візьмемо, далі ми не готові, ми не візьмемо. І оце і все. Да, зайчик? Ну і що ще хочу сказати по поводу притулка, як виживають ми. Нам дуже-дуже важко, так як передати, що фонди нам не допомагають, це взагалі не передати. Всі тільки хочуть піаритися за що того, що ти як ти кормиш тварин і так далі. Хочуть пропонувати просрочений корм, дешевий корм. Таким кормом я, на жаль, не на жаль, а я не годую, тому що вони і так в цьому житті дуже багато погано пережили. Більшість з них були полумертві, ми з вами врятували, тому <laughs> да, красунечка, да, в неї є в цієї собачки опікун Тетяна, яка допомагає їй. Деяких собачків є опікуни, але це дуже-дуже мало таких собачків, це три собачки. Це Лінда, оця наша красулечка, да, і Джесіка. Це три опікуна в нас є, що постійно допомагають. От бачу, Людмила якраз нам дивиться, але дуже багато людей, дякую, що постійно з нами від самого початку війни, що допомагаєте, що підтримуєте. Показую, от, що побудували ми вже вольєр. Надіюся, що ми його вспіємо до осені зробити. Каже, Людмила тебе дивиться, каже, привіт, я Флокі. Вони тільки що всі гуляли, понаїдалися, тому можна, в принципі, поговорити, тому що коли наші ці тварини голодні, повірте, тут такий стоїть лай, що просто неможливо. Постійно потребуємо ремонту цих вольєрів, городимося неділя, але ми все рівно городимося, тому що в нас тут дуже лиси, і це є дуже небезпечно, так як зараз ви знаєте сказ. Ще раз хочу показати, ну як би сказати, це не вольєр, це буде таке тепле приміщення, на яке я попросила пару раз коштів. І буквально, щоб ви розуміли, саме найхуже допомагають люди це на вольєри і на стерилізацію, яке саме є найнеобхідніше в притулку. Щоб ви розуміли, це не може моїм бути будинком. У мене є будинок, який також повністю все в тваринах, але тут поставиться великий котел, який будуть тут спинальники, старі, сліпі, тому що їх більше 20, і, на жаль, вони всі в мене по комнатах в моєму будинку. Половину вони попали літом, і зараз їх просто немає куди забрати, тому будується отак. Спасіба, що знайшлася людина, яка допомогла оплатити поки за піноблок і за роботу. Далі, як буде, я не знаю.
Да, Флокі. Фльокі, покажи, Людмила тобі привіт передає. Це також у нього є опікун. Вони взяли в нас собачку, яка зараз за кордоном і живе краще мене, в крайнім случаї. Да, от дивіться на цих малишів, робіть репости, будь ласочка, тому що, можливо, хтось комусь понравиться, можливо, в когось буде дійсно важко на душі, захоче взяти собі цуценятку. Оці цуценятка, які привезли з мішка, їх потрібно трьох стерилізувати. Будь ласка, допомагайте нам. Не ваші 50 гривень ви навіть не побачите, не відчуєте, а для нас це дуже велика допомога. Да, зайенька, це ось що ти сховалася? Що ти сховалася? Також було 3 рази по 100 тисяч переглядів. І цю собаку ми разом рятували, яка була худа, боїться телефона. Да? Іди сюди. Іди сюди, іди. Боїться, що я на нього навела, тому ховається. Так вона дуже адекватна, дуже любить, щоб її гладили, щоб спілкуватися, але вона з іншими взагалі собаками не дружить. Да? От у нас Чарлік, Чарлі, покажи Чарлік. Чарліка взагалі принесли усипити. Це в нас теж з Паланки собака, яка знайшли полумертва, яка знаходиться. І тому тварин, це в нас з раком желудка, казали, проживе місяць, вже живе 6 місяців. Да, саме моя любима красунечка, да, моя любима красунечка, ти красунечка. Всі вони дуже в нас гарні, всі красиві, але, на жаль, нікому, крім нас, з вами не потрібні. Тому, будь ласка, допомагайте, робіть репости. Нам, кажуть, дуже-дуже важко, да? Нам дуже важко. І саме головне, що найважче, що люди, які допомагають, їм неправильно, не так подякував, не встиг відповісти за посилку. І ці люди, які сьогодні ніби допомогли, завтра просто такі роблять, просто, як би сказати, палки нам ставлять колеса. Вони телефонують кругом, вони жаліються кругом, що я на себе витратила їхніх 500 гривень, що як я могла не написати, не впасти на коліна і не дякувати. Тому, хто іменно зараз дивиться з таких людей, дякую вам. Будь ласка, якщо ви все-таки хочете ставити нам палки в колеса, знайте, ви всіх їх залишите без їжі, да, зайки? Каже, всіх їх ви залишите без їжі, не мене, повірте мені, тому що я не витримую бачити їх, бачити їхню біль, думати, що їм дати їсти, як прибрати, як пролікувати. І мені так шкода, що іменно наші українці, які сьогодні ніби допомогли, які ніби зробили добро, завтра просто починають розказати, яка я погана, я не так відповіла, я не так подякувала, у мене клітки погані, у мене грязно, будь ласочка, приїжджайте повністю, можу подарувати притулок. Звісно, тільки якщо це буде людина відповідальна, яка хоче зробити їм дійсно євроремонти. Приїжджайте, будете допомагати, будете взагалі хазяїном на готовий притулок. Але обов'язково, щоб якщо ви зробите для них, просто побудуєте якісь хороми, щоб вони жили, тому що не кожен хазяїн ще похвалиться таким вольєром, який ми з вами разом зробили. Дуже всім дякую, що ви підтримуєте, що ви зі мною.
Тварин набагато більше, але не завжди кругом є зв'язок. Тому показую такі самі, як би сказати, що тут під руками. Ви чого кусаєтесь? Чого ви кусаєтеся? Чого? Чого ви кусаєтесь? Тому що якщо піти далі за будинком, то там, на жаль, перестає бути зв'язка немає. Тому, каже, показуємо тільки нас. Да, зайки? Дякую всім. Так, добрих людей я згодна набагато більше. Тому ми тримаємося, я завдяки тільки вашій підтримці, вашим молитвам, вашій допомозі. Це дуже важко, але приходиться тягнути цей важкий тягар, тому що якщо куди кому вони потрібні? Нікому. Дякую всім. Дякуємо, да, каже всім. До побачення, підтримуйте, робіть репости. Все буде Україна. Дякуємо.